Привіт, синьо-білі вболівальники! А в сьогоднішньому відео у нас величезна суперечка. Це тому, що президент Оболоні не стримався від критики суддівства та звинуватив арбітра у допомозі «Динамо» у вирішальній грі. Я розкрию всі подробиці, тож підпишіться на канал, поставте лайк і далі разом. Минулої суботи, 13 вересня, київське «Динамо» зустрілося з «Оболонню» у п'ятому турі української прем'єр-ліги 2025-26. Матч, що відбувся на «Оболонь-арені», завершився нічиєю 1-1. Але атмосфера накалилася після фінального свистка. Президент «Оболоні» Олександр Слободян жорстко розкритикував суддівство. За його словами, команді було завдано шкоди у вирішальний момент матчу. Слободян заявив: «Суддя вкрав у нас перемогу. Нашого гравця залишили самого». Цитата стосується розіграшу на 93 хвилині, коли Денис Устименко опинився віч-навіч з воротарем «Динамо». Однак суддя зупинив гру, зазначивши фол проти нападника «Оболоні», рішення, яке викликало велике обурення серед господарів поля. Отже, вболівальники, що ви думаєте про цю суперечку? Чи справді суддя помилився і позбавив «Оболонь» перемоги, чи він був правий у цій грі? Буду радий почути ваші думки в коментарях. На цьому залишу. Міцно обіймаю всіх і до зустрічі в наступному відео.